Вітання, майбутні магнати та фінансові генії Цивілізація 7. Якщо ви вважаєте, що справжня влада криється не у військовій силі чи культурному впливу, а у міцній економіці, тоді ви потрапили саме туди, куди потрібно. Сьогодні ми поговоримо про мій улюблений шлях до перемоги в Цивілізація 7 – економічний. Якщо ви вважаєте, що міцна економіка є фундаментом будь-якої великої імперії, тоді цей посібник саме для вас. Для тих, хто вже знайомий із серією Цивілізація, ви знаєте, наскільки важливим є ефективне управління фінансами у Цивілізація 7, яка вийшла лише 2 місяці тому. Економічна складова стала ще більш глибокою та багатогранною, навіть отримала свій шлях перемоги. І повірте мені, розібравшись у ній, ви отримаєте величезну перевагу над суперниками. Саме тому я продовжую свою серію відео, щоб поділитися з вами своїм досвідом та знаннями. Знаю, що багато гравців навіть із великим стажем у попередніх частинах поки що відчувають труднощі з адаптацією до економічних змін у Цивілізації 7. Можливо, не вистачає часу на експерименти, а хочеться одразу застосовувати перевірені стратегії, а можливо ще щось. Для тих, хто робить перші кроки у світі Цивілізація, це покрокова стратегічна гра, де ви очолюєте обрану цивілізацію протягом історії, від її зародження до сучасності. Ваша мета – привести свою націю до величі, змагаючись з іншими цивілізаціями на глобальній карті. Ви будете робити відкриття, будувати міста, розвивати торгівлю та виробництво, вести переговори і, звісно ж, прагнути до одного з 5 можливих типів перемоги. Цікавою особливістю Цивілізація 7 є поділ гри на 3 основні ери: епоха античності, епоха дослідження і епоха сучасності, протягом яких ви керуєте обраним лідером, але можете змінювати цивілізацію на початку кожної нової ери. Наприклад, Грецією ви можете зіграти лише в античності, а Японією лише в сучасності. Сьогодні ми детально розглянемо, як досягти економічної перемоги. У кожній ері є прогрес епохи, де ми можемо забрати 3 очки перемоги. Ці очки даватимуть нам бонуси на початку наступної ери, а також будуть впливати на час виконання останнього переможного завдання в сучасній ері. Так як тут ми говоримо про економіку, то давайте тільки на ній і концентруватися. Економічна перемога в античності, шовкові шляхи. Нам потрібно зібрати 20 ресурсів, щоб Ми отримали 3 очки. Ресурси мають обов'язково бути розміщені у ваших містах або містечках. І тут неважливо, які саме ресурси будуть тут розміщені, головне, щоб вони були розміщені, будь це міські ресурси чи змішані. Імперські ресурси не будуть рахуватися до заліку. От в мене, бачите, зараз невелика кількість ресурсів, і тільки оці ресурси, які знаходяться в комірочках, мають вплив на економічний шлях перемоги. Ресурси ви можете діставати як, <laughs> звичайно, у вашому місті. От є оброблення ресурсу, ви його отримуєте у своєму використанні. Якщо вам цих ресурсів недостатньо, тоді вже йдуть в силу караванники. Караванники є дуже важливі для цього шляху перемоги, тому що ви на своїй території не завжди будете мати всі ресурси, які вам потрібні. А більше того, найкращий ресурс для цієї перемоги – це верблюди, тому що верблюди дають 2 додаткові слоти. От бачите, в мене зараз <laughs> ситуація, що я не можу розмістити ще 3 додаткові ресурси у своїх містах, тому що в мене немає банально слотів. Звичайно, всі будівлі, які вам дають слоти, теж являються вашими друзями для цієї стратегії, тобто ви будете старатися будувати іменно ці будівлі, старатиметеся мати більше міст, щоб мати більше слотів для всіх видів ресурсів. З караванниками, думаю, зараз, після того, як <laughs> спростили нам ситуацію з ними, що ми можемо хоча б оце віконечко відкривати, коли в нас немає караванника. Тут просто клікаємо торгівля і бачимо. Тут у нас є цивілізації, є повідомлення, бачите, коли ми наводимося, ми будемо бачити, чи ми можемо відправити туди караван, чи не можемо. Деколи буватиме таке, що ми занадто далекі від того міста, чи в нас от як зараз іде війна. І от коли в нас просто потрібно покращити торгові відносини, то це за допомогою нашого впливу можемо запропонувати їм оце, і здебільшого вони на таке згоджуються, тому що кожен караванник, який відправляється до них, їм приносить кошти. От тут ми якраз це можемо побачити, що для них це буде кошти. Ми, звичайно, в свої володіння будемо обирати ті ресурси, які будуть нам давати найбільше вигоди. Якби в мене тут була можливість обрати якогось там верблюдика, звичайно, я би обрав його. Ну, тут, в принципі, з базового хіба ще можу розповісти, що бажано використовувати шуфлювання ресурсів, тобто коли ви наситили місто одне, в ньому збудували всі будівлі і там уже немає що будувати, переносите всі свої ресурси, які дають продуктивність, до іншого міста, щоб воно починало рости і насичувати будівлями, щоб там була продуктивність, і ми могли там теж розбудувати всі потрібні нам будівлі. Також, щоб мати можливість шуфлювати ресурсами в будь-який момент, ви це не можете зробити.
Як бачите, зараз я, щоби не клікнув, у мене немає цієї можливості. Щоб вона в нас з'являлася, нам потрібно або дістати новий ресурс у своїм володінні, або збільшити кількість комірок, які є в будь-якому місті. Тобто або збудувати одне місто, або збудувати будівлю, яка додає додаткову комірку, і тільки тоді в нас відкриється можливість знову ж таки всі ресурси перемішувати. Або, от, наприклад, караванник дойде сюди, і ми клікнемо, отримаємо новий ресурс від каравану і теж зможемо шуфлювати. В принципі, тут хіба що порекомендую посібник по тому, як розвиватися в своєму місті. У мене вже, до речі, досить багато є посібників. Можете, звичайно, глянути і покращити свої знання. А ми переходимо до наступної ери. Епоха дослідження. На відміну від античності, тут уже в нас з'являються перші труднощі з тим, як же ж добути економічну перемогу. Давайте будемо розбиратися поступово. Знову ж таки, про оце не буду говорити. Моя порада, якщо ви сумніваєтеся, що краще обирати, не розумієте, скільки воно вам що буде давати, краще завжди брати там ліміт від поселень або просто поінти для дерева технологій для вашого лідера. Це завжди буде виграшна ситуація, якщо ви будете прокачувати свого лідера. Так, тепер ж давайте подивимося на економічний шлях. Тут флот скарбів. Нам потрібно зібрати 30 флоту скарбів. Тобто фізично кораблик має відправитись на інший континент, в якому є спеціальний ресурс новий, який з часом, коли ми дійдемо по технологіях до от цієї кораблебудування, в нас і там в нас буде збудований рибальський флот, почнуться в нас продукуватися флот скарбів. І нам їх потрібно довести до нашого континенту, до будь-якого міста, як до будь-якого кордону, от навіть сюди припливеш і отримаєш свої очки. Для мене економічна перемога якраз є <laughs> досить прикольною і найулюбленішою через те, що от постійно є якийсь прикол зі своєю економікою. В першій ері ти збираєш ресурсики, там намагаєшся дістати якомога їх більше. В другій ері тобі приходиться розселятися, шукати ті ресурси, щоб знову ж таки доставити їх до себе, закумулювавши 30 штук. Ну а в третій ері про неї ще поговоримо. Поради на старт ери, от прямо на старт, в яку би ви перемогу не рухались, вам завжди треба розуміти, що військова перемога з часом може добутися, наукова перемога сама по собі пройде, культурна перемога теж іде на неї якийсь час, А от економіка, просто чекаючи, ви її ніяким чином не здобудете. Вам потрібно зразу ж, як тільки ви появляєтесь з першого ходу, думати, куди ви будете плисти своїм кораблем, розвідувати. Якщо у вас немає міста, яке на березі, ресурси, які вам будуть потрібні, вони знаходяться десь посередині між континентами, між двома континентами. Їх немає зверху, їх немає знизу, вони конкретно посередині або на іншому континенті, або посередині на оцих островах, які тут є. Тому вам потрібно відразу, наприклад, в мене оце місто єдине, яке претендує на цю позицію, тому що всі решта міст занадто далекі. Ми от такий маршрут прокладати до свого міста буде занадто програшний по відношенню до інших цивілізацій, або прийдеться захоплювати оці міста. В ідеалі, коли ви в античності, знаючи, що вас чекає в ері дослідження, вам потрібно захопити якесь центральне місто, або ось оце в моєму випадку можна було би захопити, або так, як я захопив Сабу, щоб тож, в принципі, досить непогано, і в результаті я впевнений, що я зможу захопити або нижні міста, або верхні міста, щоб збільшити цю зону для себе і, відповідно, зменшити для ворогів. Ось так виглядають ці ресурси. Бачите, вони позначені такими фіолетовенькими стрілочками, і зразу знизу в описі можна побачити «Створює флот скарбів». Це створення флоту скарбів виглядає ось так. Бачите, нам показує, скільки часу залишається до того, щоб появився цей кораблик, ну і скільки ресурсів буде він вести. Далі нам просто лишиться доправити його до своїх кордонів і вже в кордонах клікнути кнопочку, яка розгрузить його для нашої столиці. Ця перемога одна із найскладніших, як на мене, через те, що особливо в дослідженні, в ері дослідження, через те, що зазвичай не вистачає, навіть якщо у вас ідеально є там, допустимо, 5 ресурсів, вам просто часу може не вистачити для того, щоб вони тут 8 ходів продукуються, потім поки ще час будуть вони плисти, ще якщо вам якісь цивілізації мішають своїми кордонами і у вас немає відкритих кордонів, або воюють з вами і нападають на ваші торгові флоти. Відповідно, ця цивілізація, все це йде в час, і от в мене в цій грі конкретно не вийшло зібрати всі 30 ресурсів, я вже не пам'ятаю чому, але от не вийшло. Бачите, я зібрав лише от таку частинку, навіть не дійшов до другого очка. Знову ж таки, це не те, щоб дуже сильно впливало на мій фінальний стан перемоги, просто от для нас він буде дорожчим по ресурсах в сучасній ері. Тому я й кажу, рекомендація відразу мати місто, яке буде на березі. От бачите, з цієї сторони, скоріш за все, було більше цих розкішних ресурсиків, і вони дуже близько були розміщені до цих цивілізацій, і вони могли собі дуже швидко доставляти їх. Якщо ви бачите, що у вас така ситуація, можливо, варто починати війну з цією цивілізацією, флотом своїм і йти і відбирати або міста, або прям флот скарбів. Хоча, якщо ви тут відберете, наприклад, флот скарбів, вам все рівно його ще якимось чином треба буде от до цього першої точки відправити, щоб там його розгрузити, інакше не вийде. З моєї практики, якщо у вас буде на старті, от коли ви тільки дійдете до цієї технології, по дереву технологій кораблебудування, якщо у вас вже буде 5 ресурсів, тобто міста вже будуть стояти, 5 ресурсів, все, тоді, скоріш за все, ви встигнете до кінця епохи зібрати всі 30. Інакше вам прийдеться щось видумувати, щоб діставати ці ресурси якимось іншим способом. Ось так виглядає, до речі, цей кораблик. Чим більше у вас, по-моєму, ця кубка має збільшуватись. Ну, але в мене ще не вдалося подивитися і побачити, чи вона прям повністю може бути заповнена. І от бачите, в мене місто знаходиться аж на чужому континенті, щоб воно досталося до мого кордону 6 кроків мінімум потрібно. Тут навіть, по-моєму, більше, тому що воно появляється ось тут, і от воно 6 кроків сюди пливе, і аж потім я можу клікнути от цю кнопочку, яка розгрузить. Ну, коротше, це реально дуже довго, і весь цей час нам потрібно перейматися. От бачите, тут є ворожі кораблики, вони можуть на нас напасти. В мене ще тут, пам'ятаю, була проблема, оце не було моїм містом, і я не міг тут пропливати, мені приходилось плисти через верх, це ще довше і, відповідно, ще менше очок ми можемо зібрати. Тому от такі всякі нюанси, от вона мені через то й подобається, через те, що дуже багато різних таких підводних каменів може бути під час того, як ти в неї проходиш. От, наприклад, на самому старті ти не можеш заходити в глибокі води. І щоб просто розвідувати, якщо ти з краю почнеш розвідувати і вибереш неправильну траєкторію, то, ну, трьох клітиночок не вистачить для того, щоб твій кораблик загинув. Але от якщо в тебе 4 клітиночки, то, скоріш за все, твій кораблик не допливе до території, щоб навіть почати розвідувати. Я вже не говорю потім про поселенця, який перепливатиме і теж буде отримувати урон, тому що, щоб не отримувати урон, нам знову ж таки треба добратися до цієї технології. Поки ми туди не доберемося, ми не можемо плисти по відкритому океану без урону. Але знову ж таки чекати до того, поки вона відкриється, теж у нас змоги немає. Знову ж таки, по тій причині, що ми просто не встигнемо зібрати всі ресурси. Це все, що я хотів сказати по ері дослідження, і давайте будемо переходити до третьої ери. Ну і от нарешті сучасна ера. В цій ері нам потрібно зібрати 500 очок фабричних ресурсів. Знову ж таки, можливо, звучить дуже багато, але по факту нам потрібно дійти і збудувати фабрику, нам потрібно, щоб була залізнична колія, яка об'єднана з нашою столицею. Там, по-моєму, умова, щоб колія доходила з трьох міст до нашої столиці. І вже потім, як тільки ви це зробили, побудували фабрику, фабрика вивчається з дерева технологій, знову ж таки, оце все треба буде вивчити, потім йдемо залізницю, беремо, потім доходимо от сюди, і тут у нас, бачите, є фабрика. Колія займає повністю цілий слот, тому деколи навіть в мене таке бувало, що в мене не було місця для того, щоб потім поставити колію, тому будьте з цим обережні, деколи навіть такі ситуації трапляються. Де будувати найвигідніше, звісно, будувати в містах, в яких дуже багато є слотів. В сучасній ері, хочу вам нагадати, що в сучасній ері в нас забирають верблюдів, і в нас немає такого імбанутого способу, як збільшувати кількість комірок. Будівель такі, яких дають ємність ресурсів, є достатньо, в принципі. От, наприклад, торговий центр, одна із таких будівель. Також є дива, які ще можна було побудувати в античності. То якщо ви бачите, що якісь будівлі або дива вам дають більше ємність ресурсів, маєте розуміти, що це може вам пригодитися в сучасній ері, якщо ви захочете рухатися в економічну перемогу. Чому так? От, наприклад, дивіться, в мене є, як тільки у вас появляється фабрика в якомусь місті, у вас от в цьому ресурсах, там де ви їх можете сортувати, появляється от така іконочка фабрики і слоти всі, які є в місті. Бачите, у нас тут є фабричні ресурси. Ви тільки заповнивши їх всіх, ви будете отримувати всього-навсього 3 очка кожного ходу до вашого глобального того 500-го рахунку, тобто там, де 500 ресурсів вам треба зібрати. Також ці бонуси якісь всякі різні дають кожен з цих ресурсів. Якщо би я поставив різні ресурси, то воно би не працювало, воно би брало тільки один. Мені головне, щоб от всі ресурси були одного типу, тільки тоді вони будуть йти в загальний рахунок. От тут воно буде висвічувати, який ресурс береться, тобто якщо би тут було два чаї і один цитрус, то був би тут чай намальований, і він би тільки брався 2 очки до загального рахунку. Знову ж таки, <laughs> коли ви доходите до гри, вибирати, що краще, швидкості росту поселення чи щастя, не приходиться, тому що ви вибираєте чим побільше. Якщо тут бачите, що у вас кави достатньо багато, і ви ось в якомусь місті збудуєте фабрику, вам головне, щоб всі 4 слоти були кавою заповнені. Якщо це буде якийсь дуже прикольний ресурс щастя, який вам прям капець як потрібен, але його буде <laughs> лише 2, ну, ви просто будете втрачати очки кожного ходу. Тут стають у пригоді торгування, караванники, торгівля відкриваємо і видивляємося, де в кого є от іменно такі фабричні іконочки, фабричні ресурси. Не дивимося на якісь інші ресурси, нам вони вже всі решту не важливі. Головне, щоб було чим побільше <laughs> фабричних ресурсів. Ця перемога не настільки, якби так, таймінгована, ну, погано стаймінгована, як в ері дослідження, бо мені все ж таки здається, що Трошечки не вистачає часу для того, щоб добрати повністю 30 флоту скарбів в ері дослідження за той час, який нам там відводиться. Але це знову ж таки і є приколом, є прикольним ефектом тої ери, тому що реально за них приходиться боротися за ті ресурси, постійно прям війну влаштовувати з іншими цивілізаціями, якщо бачу, що в неї там є місто з трьома такими ресурсами, нічого собі. Тут же ж трошечки легша ситуація з цим, тому що все ж таки ці ресурси можна добувати, витягувати з інших цивілізацій, можна самому розбудовуватись так, щоб ці ресурси були. І так чи інакше ви будете отримувати ці поінти. Не скажу, що це легко, тому що кожен раз приходиться думати, сортувати і міняти, але все ж таки навіть не то, що якщо ви з кимось воюєте, приходиться ще й воювати за ці ресурси, бо якимось чином же ж їх треба діставати і насичувати свої фабрики ними. І ось, коли ви вже добиваєте всі 500 очок, у вас з'являється видатний банкір. І ваше завдання відтепер пробігтися по всіх столицях інших держав і збудувати офіс Світового банку в столиці. Тут неважливо, які у вас стосунки з тими цивілізаціями, чи війна у вас, чи якісь там хороші, чи погані, неважливо. Головне, щоб ви фізично <laughs> бачили, де знаходиться та столиця. Тому що в мене були ігри, які, ну, просто от прям я не бачив фізично, де знаходиться столиця, і мені приходилось ще тратити час на те, щоб розвідати, де знаходяться їхні столиці, щоб туди відправити банкіра. У банкіра є, бачите, кнопочка, яка при натисканні її показує, куди ми можемо телепортнутися. Вона, по-моєму, підсвічує лише ті столиці, в яких ви ще не заснували цей офіс, тому, в принципі, можете відразу орієнтуватися, де ви були, а де вас ще не було. Знову ж таки, це все витрачається вплив і на те, щоб збудувати цей банк, вплив і золото. Тому якщо у вас не буде впливу або не буде золота, у вас тут буде писати конкретно, скільки вам не вистачає. Як бачите, коли всього вдосталь, то в принципі воно не показує, за що, воно таке враження, що воно ніякі ресурси не буде витрачати, але насправді воно буде витрачати. І кількість цих ресурсів залежить від того, скільки ви мали на протязі оцих всіх трьох ер своїх очков економічного шляху. Тобто, чим більше ви їх мали, тим дешевше буде вам обходитися цей офіс. І зараз ви можете прикинути, що мінімум, якщо у вас от карта на от стільки людей, як в мене зараз, то мінімум часу, скільки вам потрібно, це один раз телепортуєтесь, хід закінчено, потім прилітаєте, клікаєте, хід закінчено. Знову ж таки, наступний телепортуєтесь, хід закінчено, клікаєте, хід закінчено. На кожну цивілізацію два мінімум кроки, і це при урахуванні, що у вас достатньо буде і золота, і впливу. Ну і ось, це вже остання столиця, в якій мені потрібно <laughs> зробити Цей світовий банк. В принципі, досить, досить напружена гра була, я її пригадую. Я, по-моєму, тут цю гру завершив науковою перемогою, тому що <laughs> ну прям все було дуже тяжко. Окей, давайте ж подивимося, як буде вона виглядати. Клікаємо останній цей і ось Всесвітній банк. Тобто це знову ж таки виглядає так, ніби ми диво збудували, але ні, це не диво, це просто ми от пробіглися нашим оцим банкіром по кожній столиці і от отримали оце. Як я вже й казав, найприкольніша для мене ця перемога через те, що дає можливість прям дуже багато різних кейсів обдумувати.
The world economy together as never before.
І ось так вона виглядає.
And in this new tapestry comes a voice of order.
Окей, далі у мене наступне, яке я буду розглядати, це другу по улюбленості, це воєнну перемогу. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступного мого відео.